Доброго раночку, ми з Оклахоми. Такий день, що, блін, спадки б цього раночку. Прокидатися не хочеться. Пахмурний день, у нас був дощик, я через вікно слухала, як він крапав. Це було божественно. Ай, як гарно. Ну, хоч поливати не треба. Я сподіваюся. Я сподіваюся, що достатньо полив. Ну, я не знаю, чи достатньо, чи ні. А ні, може, може і достатньо. Ай, краса. Свіже повітрячко, гарненько. Вже огірочки мої відходять листячко. Ще трошечки є, але, думаю, то вже доходить до фіналу. Коротше, три огірочки зняла. Один нормальний, два таких, але ну, з'їдяться вони салатні огірки. Не на баночку, так що це чисто насолодитися, поїсти своїх огірочків без пестицидів. Так, я відпрацювала. Ми сьогодні на продльонці були на подвір'ї, і сьогодні, боже, такий чудовий день, це просто, просто шикарний. Воно пахмурно, прохолодно, так приємно. От в такі дні я б сиділа на той продльонці, хоч, ну, мені все одно не дають, але до цього були такі спекотні дні, ми на майданчику з дітьми були, я вже рахувала хвилини, щоб <laughs> вже додому піти, бо спекотно мені не подобається. Коротше, після роботи я заїхала в Walmart, мені пару інгредієнтів треба було закупити. Сьогодні робимо київський торт на замовлення. І зараз я під'їхала до мами, в неї нова дебітна карточка, картка прийшла, треба її активізувати. І поїдемо додому. Ми у бабусі!
Окей.
Бабуся, привіт, скажи.
Привіт, привіт. Борща візьмеш чи ні?
Бабуся, ну, хтось може і буде.
Ну, то, може,
Ну, візьму, добре.
з ребрышками.
Бабуся мені вже тормозок. А я тільки зайшла їй картку активізувати. Вона мені вже підготавлює, підготавлює. Під... Ну, бабуся як бабуся. Ой, щось вітер у нас підійнявся. Діти тут гралися.
Ледень їх загнав в хату, бо вітер так піднявся сильно. І з гілками цими ще це небезпечно. Я думаю, треба фіранки зняти, бо <laughs> улітять. Що у нас тут коїться? Тут у нас взбите бізе на київський торт. Тут горіхи з цукром і борошном. Це буде акуратненько так замішуватися і випікатися. Навіть не випікатися, а висушуватися довгий час у духовці. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Це мої коржі київські. Вчора їх випікала, заснула, потім, <laughs> коли час прийшов, вимикнула духовку, просто відкрила і там їм дала стояти, висушуватися, охолоджуватися. Ну, нібито це на кружку піде. Нібито норм. Коротше, поставила, хай. Хай чекає кремчик. Треба кремчик варити. Боже, яке свіже повітря. Я так насолоджуюсь, аж холодно. Так класно. Вікно відкрила, в мене всі сплять. Я прокинулася в шостій або не раніше. Просто лежала. Вже звичка. Так, тут частина крема Шарлот, заварна частина крема Шарлот готова, буде остигати, і потім будемо з'єднувати це з маслом. М, Боже, боже, яка краса! Яка краса, люди добрі! Як я цим насолоджуюсь, прям, прям холодно навіть. Я кофту одягла. Але як приємно. Угу. Угу. Коротше, я чайок буду пити. І ти до мене? І ти до мене. Ну давай. Ну давай. О, блін. Я оце подумала і вирішила, що хочу посіяти кріп. Я сіла його посеред літа, і він мене просто не витримав спеки. Я думаю, зараз похололо, у нас ще будуть теплі дні. І може щось вийде, як буде в мене кріпчик. Нібито це кріп, це мама мені давала насіння, ну я думаю, що то воно. Сподіваюсь. До речі, вийшла сіяти кріп. Я бачу, що в мене тут нібито той кріп, що я сіла влітку, намагається щось робити. Може, може він, може ні. Також дивлюсь на це насіння. Знаєш, що мама давала? Але не знаю, чи це петрушка, чи то кінза. Кінза в мене вже є.
Ну, добре, я все одно посію. Тут в мене трошечки є місце. Якщо петрушка, круто. Якщо кінза, ну буде ще кінза. Так, мої вже почали прокидатися. Я відчинила вікна, увімкнула таку осінню панораму з таким, знаєте, типу як музика, як от Шотландія, Ірландія, Celtic. І, ем, і будемо поратися по хаті. Анжеліка нібито до нас приїздить, бо Рікі буде працювати з батьком, і вона з, е, з Джульєтою на сніданок кудись ідуть.
Satalito, Seminini, Spiderlini, Las Chabalitas, Las Chalalitos, and then the Bisoni Gupinini, <laughs> Cow, Crabble,
What the? У нас Анжеліка Тринка щось їй ділить. Щось. What is that? What is that, Trinity?
Her brain, like,
Lemonita,
Wow.
Gupanini, Eric, Kunini,
Wow. I think you lost her, baby. I think you lost Angelique.
yep.
La Vaca Saturno Saturna,
Oh, she keeps, she's,
She's continuing. She doesn't care.
um, uh, Tango,
Дівчата збираються на
if anyone's
Tango,
сніданок.
asking, I know my, my babies are wondering what I'm wearing.
three, Gudanini, um,
Um, I'm wearing this perfume.
Okay.
If you want to smell delicious,
What is it?
come on, there's only three more.
Gucci Flora, Gorgeous Gard, Gorgeous Gardenia.
Gucci Flora. There you go. Якщо вам цікаво, от те, що вона зараз напшикала.
There's only three more. Okay, what Uh, chocolate, uh,
Crazy baby. Baby, cra- crazy baby.
She's, wow.
And a good baby.
yeah, I've been grinding a lot. More than a week.
And a big boy right there.
More than a month, probably.
Коротше, Анжеліка е, собі помаду намазала, я кажу, що це за за дзеркало таке? А то їй. Ой, як прикольно!
It's, she says it's, I think she got it either on Etsy or like some website, but it's hand, yeah.
Це український е, виробник, їй е, сестра Рікі подарувала на Різдво.
Yeah. It's hand painted from a Ukrainian artist.
That is so beautiful.
I know, she got herself one too because she likes
І вона, е, ну, ручна робота. Вау, супер. А, Hey, ideas for Christmas.
that for you.
Yeah.
Oh, really? Okay. I need a, I need a, I really want skirts.
Yeah, I love this. Хотіла показати вам лук Джульєти. Так, wow, that's so cute.
Thing is, I'm trying to find like more skirts like that.
Дуже люблю побачити дівчат в спідницях і сукнях.
I was gonna say that or just go to the thrift store. Maybe they have more stuff. Oh my god, I hate that thrift store.
Так, покосили траву. Хоча вона так, знаєте, я б не сказала, що вона вже дуже росте. Ну, слава Богу. Може, вже це останній раз, що косимо. Коротше, я вийшла підмести після. Тут Тут трошечки зробили безлад. А так, день просто шикардосний. Навіть сонечко виглянуло, а відчуття просто неймовірне. Так, повертаємось до крему, будемо збивати масло вершкове і оцей заварний, заварну частину крему. Будемо збивати разом, потім у половину цього додамо какао. Що, приступаємо до складання торту. Перший корж, зверху буде білий крем, ну, всередині буде білий крем, це буде на декор йти, а на другий корж вже буде шоколадний. Ну що, з тортиком майже все закінчено, тільки треба крошку по краям продекорувати і все. Тортик готов. Я ж захотіла київського торта, блін, собі не зробила, людям роблю. Тортик готов. Так, я везу тортик клієнтці і заодно заїду в Євромарт. І дівчата каже, і ми хочемо. Коротше, ми їдемо всі разом.
Oh.
Mm.
Okay.
Анжеліка, Анжеліка скупляється.
Rad flavor.
Угу.
What are you trying to look for? Chips. Like those ones that we...
Um, it's the it's this brand, but it was a sour cream and onion. I just don't think they have it.
Maybe at the front. I don't know.
Are you sure it was that brand?
Yeah, I remember the
Вирішила пельмені купити на обід. Бо у нас трошки борщик є від бабусі, а вони ще й пельмені захотіли. Анжеліка їсть бабушкин борщ. Треба їй вислати фоточку. Вона каже, я сумувала за борщем. Так, вже більше це трошечки залишилось борщем. Тут <laughs> великі шматки м'яса. Я так розумію, залишили мені. І тут пельмені. Можу. Так, скоро Рікі прийде е, після роботи з його батьком, так що я роблю вечерю. Це перша партія курочки, там картопля пюре, тут будуть овочі. Чашик показує свої особисті монетки. Там з різних кімнат. Ой, з різних, господі, з різних країн.
I'm
Car is good. We drove to Texoma and back in the driving too. That was cool.
Oh, yeah, go show him the Labubu.
It was cool. Rude and rough.
As we were eating it, that's when you called. I was like, oh, better get started on dinner.
Коротше, у мене було чотири коржа від тортиків, два медових і два на спартак. І я наколотила якийсь там крем, придумала. І у нас отакий тортик є. До чаю, до кави. Так, ми тут граємо в дурня.
My
І от тортик
Great evening for a walk.
I won.
принесла. Так, ми вирішили погуляти. Чарівний вечір. Попили,
Angel, look how clean your car is.
I know, thank you.
наїлися, карти пограли.
Look inside.
Пішли гуляти. Боже, який чудовий вечір.
Walking around together. I mean, this is just
Yeah. This is what we did probably every year.
Yep, that's right. Анжеліка каже, пам'ятає ці прогулянки з ковідним.
I mean, it was a sad time, but it was spring at least, and it was just so nice outside.
З ковідом, коли ми просто гуляли, щоб хоч щось зробити.
This was
Яка повня.
Are you coming?
I'm trying to tape this. А, красиво. Думала, думала, яке кіно подивитися, і вирішила, що найкраще кіно – це камін на подвір'ї. Тут камін, тут пиво для деяких, там повня. Красота. Ми навіть запалили факели. Не так для комарів, як для краси. My love baby. You like it? Ага. Знаєте, як у нас затишно коло каміна. Так затишно, що я аж засинати почала. Так. А, тепленько, так. Я як ото майло. Дивлюсь, дивлюсь. І... Так що я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.